Друзі, вид діяльності, який зараз ми розглядаємо, а це торгівля автозапчастинами. Зараз ми будемо розглядати такий, при яких організаційні витрати прирівнюватимуться до восьми з половиною тисяч доларів. Це коли у вас буде хоч невеликий, але все ж таки фізичний магазин, біля якого є трафік людей, трафік автівок, коли люди його бачать, можуть під'їхати і щось купити. Але знайте, що я хочу спочатку сказати, що такий вид діяльності можна розпочати навіть за двісті доларів. І так, у вас тоді не буде фізичного магазину, ви будете через інтернет продавати ваші автозапчастини, і вам зовсім не потрібно буде мати якийсь склад товарів для того, щоб торгувати. Все це буде під замовлення. Тому розумійте, зараз ми розглядаємо за вісім з половиною тисяч доларів, але таке можливо майже без витрат. На сьогоднішній день для того, щоб торгувати, мати великий асортимент товарів, який ви можете пропонувати своїм клієнтам, для того, щоб мати цей асортимент, вам зовсім не обов'язково його весь мати на своєму фізичному складі, навіть тоді, коли у вас є фізичний магазин. На сьогодні так вже дуже давно ніхто не робить. І на сьогодні різноманітність автівок настільки велика, що навіть у одного бренду може бути декілька десятків підбрендів. Тобто Mazda, Mazda є R X, Mazda M X, Mazda. Ви розумієте, про що я кажу, що у кожної моделі є сотні автівок. І мати усі запчастини просто неможливо, тому ніхто на сьогодні так не робить. Тож зараз давайте почнемо рахувати усі організаційні витрати. Перше, з чого нам потрібно почати, це, звичайно, торгівельна площа, тобто наш магазин. Нам потрібно приблизно до сорока квадратних метрів, можливо, достатньо і двадцять, можливо, сорок, але таких, куди можна буде розмістити хоча б три співробітники. Знаходитись таке приміщення має в такому місці, де є хоча б якийсь трафік автівок. Ми зараз не будемо розглядати якийсь центр міста, там Києва, самі серця торговлі у містах знаходиться. Це якась просто проїзна частина, де є трафік автівок та є трафік людей, де хоча б пару тисяч потенційних клієнтів можуть бачити, що ваш магазинчик знаходиться там, де вони проїжджають. Вартість оренди такого приміщення, наприклад, я знаходжусь у місті Дніпро, вона варіюється від десяти до тридцяти тисяч гривень. Це вже якщо воно з деяким ремонтом, воно знаходиться де, там, де нам воно підходить, і приблизно такий діапазон цін. Тому ми з вами приймемо вартість оренди двадцять тисяч гривень. І не забуваємо, при першій оренді такого приміщення нам буде потрібно оплатити не лише перший місяць оренди, але і ще і завдаток, тобто іще двадцять тисяч. Так у нас вже в Україні прийнято. Тому перші витрати організаційні на саме приміщення у вас будуть сорок тисяч гривень. Далі в цьому приміщенні для того, щоб люди бачили, що там ви займаєтеся автозапчастинами, потрібно якась вивіска, можливо, якийсь стенд, який можна виносити, і якісь фасадні, можливо, ще наліпки чи щось подібне. І на це ми витратимо іще хоча б двадцять тисяч гривень, щоб люди бачили, що там у вас знаходиться місце, де вони можуть замовити або купити автозапчастини. Вам необхідні будуть ще якісь меблі, якісь стенди.
де у вас будуть сидіти співробітники, де будуть стояти ваші товари, і вам потрібно хоча б пару комп'ютерів, можливо, якийсь відеонагляд і, можливо, якесь додаткове освітлення. Це вже як вам пощастить. І на це, як мінімум, ми ще шістдесят тисяч гривень витрачаємо. Окремо вам буде необхідно якісь облікові системи, тобто якийсь касовий апарат, можливо, сі ар ем-система. Також вам потрібно буде оформитися як ФОП, як підприємець, і на це все хоча б іще десять тисяч гривень ми витратимо. І отепер значна сума витрат – це нам потрібні якісь товари, щоб у нас знаходились в магазині. Тому що, розумієте, повний асортимент, як я вже сказав, мати неможливо, і тому на сьогодні такі магазини, вони працюють вже не просто як магазин, де вам видають товари, а, скажімо так, це місця, де ви просто замовляєте і на протязі, можливо, цього ж робочого дня їм з яких складів е, привозять ці товари. Працює ця система як? Е, магазин, коли відчиняється, до нього відразу приходять представники крупних постачальників, тобто крупних складів, які обслуговують не лише вас, а й ще сотні або тисячі магазинів в цьому місті, і вони вам пропонують такі умови, що вони ставлять особливу програму, точніше їх програму на ваші комп'ютери, і коли до вас приходить клієнт і питає про якусь деталь, наприклад, як турбіну на оцю автівку, яку ви не будете просто на склад собі купляти, але ви завжди зможете зайти в комп'ютер, зайти в їх програму і побачити, чи вона є в них, чи немає на складі, який склад знаходиться в вашому ж місті. Я нагадую, зараз ми розглядаємо місто Дніпро. І в тому випадку, коли воно є, вони вам зобов'язуються привезти на протязі трьох годин до вашого магазину, якщо ваш магазин теж знаходиться в цьому великому місті. Так це працює на сьогодні, і так в майже кожному місті нашої країни це вже давно є. Тобто, ви зрозуміли, усі а, а, запчастини ви мати не будете, але хоч якісь мати да потрібно. І тому на самі популярні моделі, такі як Chevrolet, Daewoo Lanos, на якісь моделі е, Mitsubishi, вам буде потрібно мати тормозні колодки, автомастила, якісь системи фільтрації. Тобто хоча б самі необхідні товари вам потрібно, щоб були в магазині. І на це, як мінімум, я вважаю, потрібно буде потратити, витратити точніше, хоча б двісті тисяч гривень. І дуже важливо, це перша реклама. Окрім вивіски, яку люди будуть бачити, вам потрібна реклама. Це бажано, щоб це були соцмережі, це якісь флеєри, які ви будете розповсюджувати на перекр-, на перехрестях, які знаходяться неподалік від магазину. Тобто е, потрібно буде щось надрукувати, десь скористатися послугами е, таргет-, таргетологів, десь ес ем ем-менеджерів. І на це, як мінімум, потрібно буде витратити двадцять тисяч гривень. Звичайно, можливо, більше, можливо, хтось вважає, що менше, але, знаєте, менше, ніж двадцять тисяч не варто навіть і думати. І сума наших усіх організаційних витрат триста п'ятдесят тисяч гривень. Це на сьогодні приблизно вісім з половиною тисяч доларів. І я вас вітаю, ви власник власного автомагазину. Але не поспішайте радіти, тому що це були всі витрати організаційні. А зараз, перед тим, як порахувати, які можливі прибутки, ми відразу порахуємо усі щомісячні витрати. І знаєте, якщо у вас зовсім не буде торгівлі, то ці всі витрати – це ваші прямі збитки. Отже, починаємо рахувати. Перше, що ми порахуємо, це оренду. Ми пам'ятаємо приміщення, ми його порахували як двадцять тисяч гривень витрат на оренду. Окремо у нас будуть податкові витрати, але вони будуть дуже залежати від саме наших продажів, окрім всього. І тому ми на сьогодні приймемо зараз їх поки що на рівні три тисячі гривень і глибше зараз лізти не будемо. Окремо у нас будуть комунальні витрати. І, звичайно, у нас будуть різні сезони, це буде літо, це буде зима. На магазин площею менше тридцяти квадратних метрів давайте зараз розрахуємо хоча б п'ять тисяч гривень щомісяця. Що стосується витрат на працівників, ми зараз їх не будемо рахувати, тому що в цій, в цьому напрямку роботи працівники працюють за відсоток. Тобто вони отримують тридцять відсотків прибутку, як мінімум, від того, який приносять усій системі, тобто магазину. Вони, до речі, знаєте, вони будуть бачити і ціну, за яку вони купляють на складі товари, за які, які їм будуть доставляти до магазину, і ціну, за яку вони будуть віддавати вашим клієнтам. Тому тут ми не будемо рахувати їм зарплатню, а відразу її вкладемо, як наче це вони вже як підприємці для себе, і більшості так працюють, вони працюють просто за відсоток. І щодо податків за цих працівників, вони також можуть бути оформлені як окремі фізичні особи-підприємці і сплачувати свій податок з свого відсотку. Тобто, якщо вони оказують просто послугу вам в торгівлі, то вони, вони будуть сплачувати, наприклад, шість відсотків від свого саме прибутку. Це все оформлюється. І також вам буде необхідно щомісяця витрачатися на рекламу, тому що ми вже порахували її разово, але щомісяця в будь-якому випадку вона вам буде потрібна. І тому хоча б п'ять тисяч гривень на місяць для вашого невеликого магазинчику ви щомісяця, будь ласка, витрачайте, це нормально. І от тепер уся сума щомісячних витрат у вас тридцять три тисячі гривень на місяць. А тепер давайте спробуємо порахувати прибуток отаким чином. На сьогодні вже є статистика, що середній чек таких магазинів, вибачаюсь, мотоцикл проїхав, середній чек в таких магазинах, він е, десь приблизно в середньому півтори тисячі гривень. А часу у продавця на обслуговування такого клієнту, це вже з видачею товара, з пошуком товара в середньому двадцять хвилин. Звичайно, деякі товари просто знаходяться за п'ять хвилин, а на деякі товари по складам е, доводиться по комп'ютерам, по програмам дуже посканувати, так сказати, і на це може уходити і тридцять, і сорок. Але в середньому двадцять хвилин на обслуговування одного клієнту на півтори тисячі гривень каси – це вже достатньо. Прибуток же ми Я вважаю, що на сьогодні вже мінімальний прибуток – це двадцять п'ять відсотків від вартості товару. Тобто націнка робиться більше, більше тридцяти відсотків набагато. Але ми двадцять п'ять відсотків просто приймемо як середню цифру. А от завантаженість продажами наших продавців ми не будемо рахувати сто відсотків. Тобто, якщо вони весь день, всі вісім годин, продавали би, продавали би товари беззупинно, це було б сорок вісім продажів. Але ми приймемо, що більшість часу вони нічого не роблять, і продажів не сорок вісім, як при сто відсотковому завантаженні, а лише п'ятнадцять. І в такому випадку, коли у нас п'ятнадцять продажів за один день, каса сумарно двадцять дві з половиною тисячі, а за місяць це близько, близько шістсот сімдесят тисяч гривень. Прибуток з цих шістсот сімдесят тисяч гривень, двадцять п'ять відсотків – це сто дев'яносто тисяч гривень. І це ще грязний прибуток, тому що, пам'ятаємо, по-перше, у нас тридцять три тисячі гривень щомісячних витрат, і у нас з прибутку сто дев'яносто тисяч гривень ми спочатку повинні тридцять відсотків віддати нашим працівникам. І тобто це іще додатково наших витрат п'ятдесят сім тисяч гривень. І от тепер чистого прибутку, знову мотоцикл, зараз секундочку. І от тепер чистий прибуток у нас залишається лише сто тисяч гривень на місяць. А сто тисяч гривень на сьогодні це приблизно дві тисячі чотириста доларів. А ви пам'ятаєте, у нас загальні витрати були вісім з половиною тисяч доларів на наші саме відкриття нашого магазину. І навіть якщо ми ураху-, врахуємо, що ми місяць його просто займалися тим, що ми відкривали наш магазин, то взагалі весь період окупності він менше, ніж п'ять місяців. І якщо йти і вірити, і знати, що у вас так буде, це дуже класний бізнес. Друзі, бізнес цей дуже живий, він дуже цікавий, він у нас завжди, да усіх він буде актуальний. А от наскільки оці всі цифри реальні, ви вже дивіться, е, на ос-, на основі своєї локації, свого досвіду та правильно організовуйте свою діяльність. А я нагадую, що на цьому каналі ми розглядаємо різні види підприємської діяльності, ми розглядаємо особливості нашої економіки, тому обов'язково підписуйтесь.